<clears throat> Ні, на паї не міняємо. Так, це в нас Соліс п'ятдесят із реверсом, із кондиціонером. Такий буде коштувати е, двадцять чотири тисячі. Є без реверса, буде коштувати двадцять дві тисячі триста. На дев'яносто немає, є на сто десять або на сто тридцять, або на п'ятдесят. На дев'яносто зараз немає. І сто п'ять зараз немає. Так, лінієчка ловолів двісті сорок, е, п'ятсот чотири. п'ятсот чотири є просто з кондиціонером. Зараз я вам покажу сто десять. Є із, е, просто з, е, з кондиціонером, без примусової, є з примусовою, є без кондиціонера і є прошечки. Всі трактори повністю по наявності. Тарас! Тарас! Е, покажи людині фрези і оприскувачі. Ось, бачите, дядя Вова вже лізе у трактора. Отак от він виглядає. Навісний механізм. Все здоровецьке. Е, Ціна даного трактора тридцять вісім тисяч чотириста. Є по наявності, доставочка безкоштовна. Ви замовили, ми вам привезли. Оце хто, бачите?
Ухилян.
Ухилян. Е, привези води. Усі бутлі пособирай. О, дивіться, винь! І працює дядько. Так, отакий от Соліс двадцять шість. Ціна даного трактора вісім тисяч доларів. <coughs> Є екстра на широкій колії. Ось, будь ласка. Такий буде коштувати вісім тисяч двісті. У нього по центрах метр двадцять. Джинми, ловоли, шифенги. І як же ж би, е, без нашого джондірчика? Оріончик джей ді п'ятсот чотири на п'ятдесят кінських сил із здоровенними передніми колесами двадцяти. Задні в нас двадцять восьмі. От бачите, задні противаги. В комплекті також передні. Чотирьохциліндровий двигун, рівна підлога, понижена, повишена, реверс, двохдискове зчеплення. Отака от примусова мощна гідравліка. Отакий